Вівторок, 9 грудня, 1385-та доба війни. А ворог знову атакував Дніпропетровщину. Захисники неба збили над областю 3 ворожі безпілотники. У Верховній Раді прийняли бюджет на майбутній рік, що зміниться для українських освітян. У Підгородному продовжується політична криза. У Дніпрі театр імені Шевченка відзначив День хустки. Сумнівні тендери знову виявили працівники групи «Прозорість і підзвітність» обласної військової адміністрації. Про ці та інші події у нашому випуску далі. У студії Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. На 3 райони області були направлені атаки російських військ. Противник відкривав вогонь із важкої артилерії і вдарив FPV-дронами по Нікополю. На Павлоградський район ворог скерував безпілотники, пошкоджена інфраструктура. Гучно було і у Васильківській громаді Синельниківщини. Скрізь минулося без загиблих та постраждалих. За повідомленням повітряного командування, у небі над областю збито 3 ворожі безпілотники. До новин з інших регіонів. Запоріжжя. Впродовж доби російська армія завдала понад 600 ударів по населених пунктах області. У результаті атак 16 людей поранено. Також надійшло 130 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Чернігівська область. Зафіксовано кілька влучань російських безпілотників. У Чернігові пошкоджено приватне домогосподарство. Без постраждалих. У Корюківському районі постраждало фермерське господарство. У Ніжинському районі зафіксовано серію влучань по одному із промислових об'єктів. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 930 окупантів та понад 400 безпілотників. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 мільйон 182 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 88 тисяч 889, крилатих ракет 4058. У Лондоні президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном і федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Президент України подякував за організацію зустрічі і особистий внесок кожного із них на шляху до встановлення достойного і гарантованого миру. Лідери обговорили дипломатичну роботу з американською стороною та узгодили спільну позицію і наступні кроки. Лідери наголосили, мирний план має передбачати забезпечення територіальної цілісності та суверенітету України, гарантії безпеки від партнерів і повне припинення вогню.
Президент України Володимир Зеленський у Лондоні разом із Кіром Стармером провели спільну розмову із партнерами. Серед представників – Фінляндія, Італія, Польща, Норвегія, Нідерланди, Данія, Швеція, Туреччина. Глава держави поінформував про контакти з Америкою та роботу над усіма пропозиціями. Багато говорили про продовження підтримки України, зміцнення протиповітряної оборони, внески до програми ПІОРЛ та енергетична допомога. Це ключові пріоритети для підтримки внутрішньої стійкості на фоні російських атак по наших людях та інфраструктури. Також у рамках свого візиту президент України Володимир Зеленський провів зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, президентом Європейської ради Антоніо Коштою та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Президент поінформував лідерів про ситуацію на дипломатичному треку, детально обговорили роботу із американськими партнерами над кроками заради миру, гарантій безпеки та посилення нашої стійкості. Торкнулися також ініціативи ПІОРЛ і репараційного кредиту. По всіх питаннях скоординували свої позиції. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Верховна Рада прийняла бюджет на 2026 рік. Документ вже підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Документ передано на підпис президенту Володимиру Зеленському. Чого чекати українцям у новому році? Зростає розмір мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. Зарплати педагогів зростуть на третину із 1 січня та ще на 20% із 1 вересня. Також ухвалили і найбільші в історії витрати на армію. Детальніше про бюджет наша київська колега, журналістка Софія Компаніченко.
Вітаю, студія. Після бурхливих дебатів парламент ухвалив п'ятий військовий бюджет. За проголосувало 257 народних депутатів. На потреби оборони у 2026 році виділять понад 2,8 трильйона гривень. Це 22,7% ВВП України. З цих коштів 1,2 трильйона гривень піде на зарплати для військовослужбовців, а майже 907 мільярдів гривень на закупівлю озброєнь. Також на соціальну підтримку передбачено 470 мільярдів гривень. Бюджет збільшує фінансування освіти та охорони здоров'я. На підтримку ветеранів уряд виділив 19 мільярдів гривень. Це на третину більше, ніж торік. Через війну витрати бюджету перевищують прибутки. Його дефіцит приблизно 2,7 трильйона гривень або 8,5% ВВП. Уряд сподівається покрити його за допомогою коштів, отриманих за програмою МВФ та фінансової допомоги ЄС. Кожна гривня українському війську робить його сильнішим, збільшує можливість дати відсіч російському агресору. Зараз потрібно зберегти єдність для безпеки та мирного майбутнього України. Студія, вам слово.
Дякуємо, Софії, за інформацію. А ми продовжуємо наш випуск далі. Почалися перші виплати допомоги для вразливих категорій громадян. Частина банків ще проводять виплату. Загалом на цю допомогу вже подалися понад 320 тисяч осіб. Оформити виплату сумою у 6,5 тисяч гривень можна до 17 грудня через Дію або у відділенні пенсійного фонду. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Програма розрахована на людей, які найбільше потребують підтримки. Діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, діти ВПО, які отримують виплати на проживання, діти із малозабезпечених сімей, люди з інвалідністю першої групи з-поміж ВПО, одинокі пенсіонери з надбавкою на догляд. Витратити кошти можна буде на ліки, одяг, взуття протягом 6 місяців після надходження коштів. Фахівці групи «Прозорість та підзвітність», яка працює при обласній військовій адміністрації, розглянули 14 тендерів. Деякі з них фахівці назвали недоцільними. До прикладу, у Марганці, який нерідко обстрілює ворог, взялися за озеленення вулиці. Роботи та саджанці підрядник оцінив у майже 2 мільйони гривень. Одночасно і Дніпро планує придбати 178 багаторічних дерев. У переліку також купівля ялинки, світлодіодних конструкцій та гірлянд загальною вартістю у 3 мільйони 400 тисяч гривень. Замовників вище згаданих послуг і товарів попросили замислитися, чи на часі зараз такі витрати. Підгородне – містечко у передмісті Дніпра. Останнім часом воно зазнало певної політичної кризи. Депутати кілька разів висловлювали недовіру міському голові Андрію Горбу, однак той щоразу відновлювався на посаді через суд. Недовіру депутатів до мера призвела до того, що немає кворуму на сесіях міськради. Місцеві мешканці скаржаться, що через це не приймаються важливі рішення щодо розвитку громади. Подробиці у наступному сюжеті.
Політична криза у місті Підгородне триває вже майже 2 роки. За цей час депутати неодноразово висловлювали недовіру міському голові Андрію Горбу. Та щоразу він поновлювався на посаді міського голови через суд.
Всі знають, що пана Горба двічі знімали, він двічі відновлювався через суди. Але зараз є таке ноу-хау. Він проробив буквально кілька, 4 місяці, і потім пішов у відпустку, його не було. І зараз він зайнявся чим? Зайнявся тим, що начебто була Конференція політичної партії «Громадська сила», на якій начебто зняли, відкликали, змістили трьох депутатів, які працюють в Підгороднянській ОТГ. Я в тому числі був, намагався бути 3 жовтня, Барикадна 15А, це ступені, але мене туди не допустили як журналіста, мав редакційне завдання, до речі. Тобто, чи була ця конференція, ми не знаємо. Точно так же, буквально через день-два відбувся начебто і з'їзд політичної партії «Громадська сила» і громадської організації, знову ж таки, «Громадська сила». До чого я веду? Останні новини виглядають так. Пан Горб намагається через свої зв'язки, своїх старших товаришей в лапках, да, посприяти і натиснути, щоб цих наших трьох депутатів Підгородненської міської ради їх вивели через територіальну виборчу комісію.
Зі слів громадського активіста Костянтина Писаревського, через територіальну виборчу комісію намагаються зменшити кількість опозиційних депутатів і призначити потрібних.
Це робиться для того, щоб відкликати неугодних опозиційних депутатів і завести контрольованих, ті, що вже працюють в міській раді, які від нього залежні. Якщо говорити про сесії, де збирається 11-12 депутатів, то з них це 6-7 депутатів, які працевлаштовані в Підгородненській міській раді. Вони всі залежні, вони підконтрольні. Тому не вистачає от в більшості депутатів, які хочуть його втретє вже зняти, да? Ну це справа часу, тому що не може такого бути, що лихоманить нас тут 2 роки. Доки що, повинна тоді вводиться військово-цивільна адміністрація, якщо немає. Ми не можемо бути заручниками в однієї людини. Тому зараз є справа в суді. Це було озвучено на останньому засіданні ТВК, де теж я був, і ми це зафіксували. І до розгляду в судах ніяких змін просто не може відбутися. Чому? Навіть ці три депутата, є порушення в чому? Їх не запросили не на конференцію, не на з'їзд, який начебто був наступного дня, 3 і 6 числа. Порушені права людей. Ну це ж не автократія, не диктат якийсь, це все-таки політична партія. Ну, і досі не зрозуміло, навіщо такі іміджові втрати для політичної сили, тим більше війна закінчиться, вибори будуть, а ці всі три депутати – це місцеві, в них є авторитет, їх всі знають. Один із них голова бюджетної комісії, за ініціативою якої була проведена сесія 9 Вересня і були вирішені питання соціального призначення. Але знову ж таки пан Горб обдурив. І коли дійшла справа до того, що треба було вибрати секретаря міськради, який не контрольований ним, він взяв, закрив сесію і зробив перенос. Тому з такою людиною дуже важко працювати, не говорячи, що співпрацювати.
Місцеві жителі села Спаського, яке теж входить до Підгородненської територіальної громади, не в захваті роботи міського голови. Кажуть, зверталися з різними питаннями, але ніякої реакції з боку Андрія Горба не послідувало.
Отказує людям, ось погибшим треба було зробити бордюри, зробити то, яке він відказав. Обращалися сім'ї погибшим, а він відказав. І так все, що до чого не кинеться, все він не то, як слуха тільки Гайворонського. Гайворонський його поставив на своє місто, на те місто. І ОТГ зробили Підгородянське, ми хотіли тут зробити землі в нас рядом. Очеретувата, чумаки повинні були зробити ОТГ, не схотів. Поїхав у той, там полякав усіх, що не то, як і до його таке отношення.
За словами старости Спаського старостинського округу Віталія Колісника, мер Підгородного ніяк не комунікує зі своїми підлеглими. Ба більше, немає ніяких зустрічей навіть з виборцями.
Ну, працюється це тяжко сказати, це, можна сказати, взагалі ніяк не працюється. Нема ніякої співпраці, просто елементарно навіть на зв'язі. У нас між ними зв'язі немає. Почему? Потому що тільки через WhatsApp і SMS. Та, в принципі, і з людьми в його зв'язі нема. Попереднє керівництво, да, вони там хоч і організовували там один, допустим, вівторок, вони зібралися з людьми, назначали зустріч, все. Я маю в виду там попереднє, там два мера, виконуючи тимчасові обов'язки, да? Вони назначали людям, могли в цьому кабінеті, зустрілися, і кожен розказує про свої проблеми. Тут нема ніде нічого цього.
Ми продовжуємо слідкувати за кризовою ситуацією, яка виникла у міськраді Підгородного. Тож слідкуйте за нашими подальшими випусками новин.
До резонансних тем далі у випуску. За останні кілька днів у Кривому Розі та Зеленодольській громаді сапери ДСНС виявили та знищили одразу 3 протипіхотні міни сучасного зразка. Вкотре закликаємо мешканців Дніпропетровщини, а особливо прифронтових територій, якщо ви виявили підозрілий або вибухонебезпечний предмет, у жодному разі не чіпайте його. Відійдіть на безпечну відстань та негайно повідомте про знахідку за телефонами 101 ДСНС та 102 Національна поліція. Родини із Дніпропетровщини прибули до Мукачева евакуаційним потягом. Їх зустріли психологи, рятувальники, волонтери та медики, надавши необхідну допомогу. Черговий евакуаційний потяг прибув до Закарпатської області. Саме про це інформує Міністерство внутрішніх справ. Троє дітей, найменшому 6 років, разом із сім'ями приїхали їхні улюбленці – кіт Кузя та песик Альфа, які були опорою під час дороги, йдеться у повідомленні. Вказується, що психологи, рятувальники, волонтери та медики зустріли родини на пероні, допомогли із речами та надали підтримку. Сьогодні в Дніпровській єпархії відбулося вшанування ікони Богородиці «Несподівана радість». На території єпархії діє церква, названа на честь ікони. Ікона Пресвятої Богородиці «Несподівана радість» – образ, що дарує мир і надію. Зранку на честь свята відслужили божественну літургію. Розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
Сьогодні віряни зібралися у храмі, аби вшанувати ікону Пресвятої Богородиці «Несподівана радість». Цей образ здавна вважається тим, що приносить добро та несподівані Божі благодаті для тих, хто звертається з щирою молитвою.
Сьогодні велике свято. Святкуємо на честь ікони Несподівана радість. Це свято присвячено ікона, написана в честь великої події, коли Йоаким і Анна одержали звістку про те, що буде у них дитина. Вони довго її чекали, молили, бо в ті віка вважалось прокляттям, якщо сім'я не має дитини. І ось така звістка, вони вже таких преклонних літ були і одержали звістку. А вони молили і казали, що якщо буде дитина, то ми віддамо церкві. І ця дитина у них народилася. І коли вже було 3 рочки, треба було цю дитину віддати церкві. Коли сама дитина сама така інтересна, <laughs> цікава, і їй треба було давати, треба було обіт виконувати. І вони віддали церкві, вона Виховувалась при церкві, в алтарі, хоч і жінкам не можна було в алтар заходити, а їй було це розрішено. Ну і так вона <laughs> стала нашою Спасительницею, Богородицею.
Цей образ із зображенням Матері Божої нагадує, що кожна молитва почута. Люди проходять повз ікону та зупиняються хоча б на хвилинку, аби побути наодинці зі своїми думками.
Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зі всіма вами.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще, мирі Господу помолимо.
Я приїхала з Вільногірська спеціально на свято, тому що мені дуже хотілося до Богородиці звернутися зі своїми особистими проханнями. Ну, зрозуміло, що і прохання до Богородиці за своїх дітей. Ну, так як я живу в іншому місці, то не дуже часто я тут буваю, але інколи приїжджаю. Мені подобається, мені дуже подобається. Це і храм, і архітектура, хор, дзвони, отці, як ведуть службу. Хочеться, щоб нечаяна радість прийшла в Україну, щоб закінчилась війна.
У час, коли вся країна живе надією на перемогу і поверненням рідних, такі дні нагадують: молитва робить нас сильнішими. Ікона «Несподівана радість» – символ того, що Боже благословення знаходить кожного, хто шукає світла. Поліна Коляда, Віталій Шалдов, новини D1.
У Дніпрі відзначили День хустки – свято, що вдало поєднує українські традиції та сучасну культуру. До театру імені Тараса Шевченка завітали десятки охочих зануритися в атмосферу автентики, доторкнутися до історії та приміряти один із найяскравіших символів української жіночності.
День хустки – свято, що відзначає красу, символіку та давні традиції українського жіночого вбрання. Хустка здавна була оберегом, знаком любові, шани й жіночої гідності, а сьогодні стала ще й елементом національної ідентичності. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка цей день відсвяткували особливо атмосферно. У фоє театру облаштували тематичні зони, де кожен охочий міг приміряти традиційні прикраси, навчитися зав'язувати хустку у різних стилях та зробити яскраві фото.
Майстрині підказували, як підібрати візерунок і техніку зав'язування так, щоб вона підкреслювала саме ваш образ.
Це в нашому театрі відбувається вже не вперше. І минулого року ми відзначали День української хустки, і цього року також було запропоновано, і ми, як то кажуть, підтримуємо цю традицію. А взагалі ідея ця виникла не в нас, а, здається, у депутатки Вінницької обласної ради, не пам'ятаю її прізвище, але вона запропонувала от такий день української хустки, і воно поступово входить в наше життя. Так, як колись не було у нас дня вишиванки, а потім вона з'явилася. Зараз у нас взагалі входить День української хустки, чому би ні, бо українці завжди любили красиве, уквічували, малювали, робили прикраси, хустками, як така, прибирали і себе, і дітей. І тому я вважаю, що такий день має бути в нашому календарі.
На святкування пані Ольга принесла свої перші хустки, дбайливо збережені роками. Вона згадує, у кожної з них окремий спогад, своя подія і частинка родинного тепла.
Мені здається, що це, мабуть, все-таки не машинна вишивка. Я не знаю, бо це все-таки хустка 70-х років, чи була тоді така технологія, я не знаю. Але все ж таки хустка дуже багата, і це, як то кажуть, одівали дуже багаті пані. Скажімо, це також багато, але це на шовкові хустки, це взагалі було щось для наших українських жінок, це було вау.
Для декого з відвідувачів це свято – новий досвід. Зізнаються, про День хустки чули, але вперше долучилися до такого дійства і відкрили для себе красу та символіку української хустки.
Я зовсім перший раз це чую про це свято, але мені вже це подобається дуже. Ці намиста або такі хустинки дуже гарні вони. Вони важливі, тому що в іноді наших святах це як символ наших святах або символ нашої України, там хустинки і все таке.
У театрі кажуть, такі події не лише зберігають українські традиції, а й дарують людям теплі емоції, яких так бракує під час війни. І нагадують, наша культура жива, поки ми її продовжуємо. Поліна Коляда, Віталій Шалдов, новини D1.
І про спорт далі у випуску. Невдовзі стартує перший етап Кубку України з баскетболу. А він стартує у Києві 11-12 грудня. Тут свій шлях розпочне перший представник Дніпропетровщини. На першому етапі криворізький «Кривбас» зустрінеться із командою «Харківські Соколи». Початок гри о 15:00. Далі, 12-13 грудня, стартує квартет команд в Івано-Франківську.
Учасники фіналу чотирьох визначаться за підсумком матчів у Дніпрі 14-15 грудня. Баскетбольний клуб «Дніпро» розпочне свій шлях у матчі проти команди «Чайка» ВМСУ. До фіналу чотирьох Кубку України вийдуть три переможці першого етапу змагання, а також краща з команд, що програє у чвертьфіналі. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 10 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 0 до 4 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду та дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 6 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, місцями можливі опади у вигляді мокрого снігу. Стовпчик термометра покаже від 0 до 4 градусів тепла. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетів та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.